На Житомирщину з робочим візитом завітав надзвичайний і повноважний посол Італійської Республіки в Україні П'єр Франческо Дзадзо. Мета зустрічі – допомога у відбудові інфраструктури трьох областей України. Йдеться про Житомирщину, Київщину та Одещину. Такі питання обговорювали представники обласної та міської влади із паном послом Італійської Республіки в Україні. Голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко зазначив, що Італія є давнім другом та партнером Житомирщини.
Я хочу сказати, що напевно, що краще за діяльність влади в місті можуть розповісти інвестори, але ми що спільними зусиллями ми зможемо реалізувати багато цікавих та корисних для наших країн.
Країна стала однією з перших, хто надав важливу підтримку на початку повномасштабного вторгнення Росії – від гуманітарних вантажів до політичної та збройної підтримки, а також підкреслив важливість італійської підтримки у модернізації відбудови об'єктів в Україні.
Поки Збройні сили України ведуть боротьбу на фронті, наше головне завдання – подбати про відновлення зруйнованої ворогом інфраструктури наших міст та селищ. Житомирщині важлива підтримка Італії у процесі відновлення соціальних, медичних та освітніх закладів відповідно до презентованого світовій спільноті в Лугано плану Fast Recovery. Залучення до модернізації і відбудови об'єктів в Україні італійських експертів різних галузей дозволить створити на місці руїн якісно нову інфраструктуру.
Повноважний посол Італійської Республіки в Україні П'єр Франческо Дзадзо запевнив, що Італія допомагала і допомагатиме Україні, особливо у такий складний час.
Per quanto riguarda il sostegno finanziario, solo poche settimane fa abbiamo accordato un nuovo prestito agevolato di 200 milioni di euro per pagare gli stipendi insegnanti.
Нещодавно Італія виділила 200 мільйонів євро, які підуть на оплату праці викладачів. Ми намагаємося надати максимальну підтримку у військовій сфері. У нас близько 160 тисяч громадян України, які попросили прихистку в Італії.
Soprattutto sono contento che qui a Zitomir abbiamo già due grandi aziende italiane, ma io oggi sono qui soprattutto perché l'Italia vuole dare un forte contributo alla ricostruzione
Кілька днів тому також було виділено 2 мільйона євро для розв'язання проблем з розмінуванням. Ми третій партнер України на європейському рівні після Німеччини та Польщі.
dell'economia ucraina. Aiutare il business, aiutare già gli imprenditori italiani che sono qui.
Ми не починаємо з нуля, як би мовити, 5,4 мільярди євро – це був товарообіг, який відбувся між Італією та Україною у 2021 році до початку війни.
Infatti questo vuole essere un possibile follow-up che realizzerei oggi, appunto di veramente di... So che avete già i contatti
Я сьогодні тут, тому що Італія хоче надати суттєву допомогу Україні у відбудові.
sia con Brescia che con Vicenza.
Пан посол підкреслив, що його візит на Житомирщину має на меті, зокрема, й покращення взаємодії між Україною та Італією за проєктами відновлення, а також анонсував можливість додаткової співпраці на дипломатичному рівні.
Nei mesi scorsi abbiamo avuto visite molto importanti a Kiev.
По-моєму, раз без подарунку не розстав.
Йдеться про відкриття почесного консульства.